Сьогодні у нас новий макіяж, макіяж зі стрілками. Я думаю, це самий популярний макіяж, який може бути, і покажу вам новий спосіб, як можна швидко і легко зробити стрілки олівцем. Привіт вам усім! Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Починаю з крему під очі, це Milani Supercharged. Звичайно, це не крем якби доглядовий. Тут є міка, вона відповідає за оце мерехтіння і світло, такі світловідбиваючі частинки, які, по суті, створюють ефект висвітлення. Якщо ви бачите в складі міку, то можна сказати, що це вже не доглядова косметика, а більше косметика для мейкапу. Далі беру бі бі крем від Purito. Він має дуже гарний щільний ес пі еф, його потрібно дуже небагато. Буквально там потрошки додаєте, куди потрібно, в які місця. І вже від того, в скільки шарів ви його накладаєте, змінюється його щільність. І, як я вже казала, ес пі еф тут дуже щільний, тобто він справді захищає вашу шкіру від шкідливих ультрафіолетових променів. Не забувайте, що навіть взимку крем з ес пі еф треба наносити, тому що, хоча, можливо, сонця немає, але ультрафіолетові промені вони є, тому не нехтуйте. Дуже гарно блендується, особливо, якщо використовувати б'юті-блендер. Ну, руками теж, в принципі, він нормальний. Це такий бі бі-крем, який, в принципі, ви можете наносити будь-яким зручним для вас способом, якщо немає змоги там сильно його сидіти і приділяти цьому час, то на швидкоруч можна теж його нанести, і, в принципі, він буде виглядати досить природньо. Спочатку він може сірити, але потім він гарно зблендовується. Давайте перейдемо до брів. Сьогодні я хочу їх зафіксувати восковим олівцем. Давно вже цього не робила.
В мене восковий олівець з безпечним складом, називається Better Look Expert. Ось так він виглядає. Такий стік. Ось, звичайний стік. І наношу на брови. Можна так в одну і в іншу сторону, для того, щоб брови були з однієї і з іншої сторони промазані. І далі ось так пальчиком я їх розрівнюю, при, е, приклеюю буквально до шкіри, і ми їх поки що залишаємо, щоб вони зафіксувалися. Сьогодні буде такий доволі спокійний е, макіяж. Е, ви знаєте, я люблю спокійні, там майже нюдові макіяжі, але е, цей буде трошки такий з блистинкою. Ну і, звичайно, зі стрілкою. Ось такі тіні від Йоко з безпечним складом. Колір це як така пильна роза, я не знаю, як це називається. Тут це четвертий номер. Ну так, вони, вони не придумали назви теж йому. Набираю трошки і наношу на всю площину верхньої повіки. В складочку і вище складочки. Це особливо важливо для тих, у кого є нависла повіка, тобто, якщо ви не наносите вище складочки, то, по суті, коли ви будете рівно дивитися, у вас за рахунок навислої повіки всі тіні будуть з'їдатися, тобто вони будуть ховатись під шкіру. Тому вам треба от виходити вище в сторону саме брів і робити отакий ефект. Намагайтесь не розпурхувати тіні. Тобто, якщо у вас, тим паче, якщо раптом ви використовуєте тіні з тальком, що я не рекомендую, або навіть із мікою, то краще їх не вдихати, тому намагайтесь такими прихлопуючими рухами наносити ці тіні. Або от, ніби як от навіть втирати їх у шкіру. Далі зразу переходимо до стрілок. Для цього я беру будь-який Будь-який, в мене це каял, коричневий, можна чорний олівець, будь-який олівець, який ви хочете. Каял, він не є водостійким. Можете пробувати водостійким робити, але тоді вам треба буде швидко все робити, поки він не зафіксувався. Отже, я беру олівець, отак трошки відтягую, ніби верхня повіка, вона стає в одну лінію, і роблю от таку полосочку. Тобто ми буквально промальовуємо просто контур е, оцієї верхньої третини ока, трошки виходячи назовні. І те саме робимо з цієї сторони. Тобто я відтягую, щоб просто легше було малювати. І буквально ми просто промальовуємо по контуру і трошки виходимо зовні. Беру скошену кісточку. І тепер спочатку я зблендовую ось тут зверху, щоб тут не було такого дуже різкого переходу. І далі я беру цю кісточку і спочатку от по нижній точці починаю оцей олівець витягувати. Тобто ми намагаємося витягувати його не отут десь зверху, а отам, де він у вас закінчився, по нижній границі я от витягую і потім починаю вже рухатись доверху і типу отак поєднувати. І так само тут, от я вже витерла от по нижній границі, і я, по суті, от по цьому ж вектору я і витягую стрілочку, і потім, коли я вже знизу витягнула, я ще витягую якби і з верхньої частини ніби блендую, щоб це було як одна така стрілочка. Якщо потрібно, ви можете також підтерти рівні стрілочки. Якщо вам хочеться ще якось це, ну, зробити, не знаю, їх довшими, то ви можете знову нанести олівець зверху, тобто ви таким чином додаєте олівця, пігменту, і можете там вже робити більш чіткі якісь лінії. Бачите, як от тут підтирати, ну, буквально робити так, як вам зручно. Ось такі золоті тіні в мене є, і я їх наношу на нижню повіку. Прямо от Замальовуємо кутик і витягуємо по нижній повіці. Тобто можемо не боятись робити цю лінію достатньо широкою, щоб її гарно було видно. Бачите, в такому випадку виходить, що внизу у нас такий блиск, а вверху, навпаки, дуже матові тіні. І от на цьому контрасті воно, як мені здається, дуже гарно і цікаво виглядає. Мені здається, що цей макіяж гарно підійде як і просто на день кудись вийти, так і на вечір. Ну, одним словом, він такий достатньо гарний, в міру спокійний і в міру такий яскравий. Додаю водостійку туш. Давайте повернемося до брів. Я візьму олівчик. У мене олівчик від Ecocera, теж безпечний склад. Вже, бачите, його небагато. І промалюю там, де трошки, наприклад, не вистачає кольору, заповню просто, домалюю цим олівчиком там, де мені не вистачає повноти брови, можливо, трошки. Далі нам залишається, як завжди, додати бронзеру, якщо ви любите бронзер. Я трошки додам, у мене це знову ж таки екосе, не Ecocera, Йоко. Логіка бронзера в тому, що ви додаєте бронзер на ті місця, де природня у вас є засмага. Тобто у нас це чоло, у нас це вилиці, ніс. Тут де є засмага, або як отут, де є тінь, якщо ви хочете підкреслити е, нижню лінію, то можете додати ще трошки туди бронзеру, щоб підкреслити цю тінь і зробити більш чітким овал обличчя. Оця палетка від Ecocera, вона з безпечним складом. Тут є і хайлайтер, і бронзер, і тіні, і рум'яна, тобто така досить зручна палетка насправді, якщо десь в дорогу або, ну, з собою, щоб у вас під рукою, в принципі, було під, під рукою вся косметичка, то це хороший варіант. Додаємо Цих рум'ян. Не треба тут посміхатись, навпаки, спокійно має бути, має бути спокійний вираз обличчя, бо коли ви посміхаєтесь і додаєте сюди рум'яна, потім, коли у вас нейтральне, нейтральний вираз обличчя, у вас ці рум'яна будуть спускатися трохи нижче, і від цього буде такий більш стомлений вигляд. Додам ще тепер пудри. У мене теж пудра від Йоко. У мене щось не дивно, чого так багато від цього бренду, бо він вважається веганським. Мені здається, не тестується на тваринах. Немає, ну, не в усіх треба дивитись, але в тих продуктах, які я використовую, немає тальку. І по якості він, ну, цей бренд мені подобається. Ну, і залишились губи, тут уже на, скажімо так, ваш розсуд. Додаю олівчик. Він дає не тільки виразність губам, але ще довше зберігається на губах, і якщо ви користуєтесь, наприклад, помадою, то, власне, олівець захищає вас від того, що помада буде розмазуватись. Тобто помада буде триматись в оцих межах. Блиск Bourjois. Всі ці продукти ви можете знайти в описі, можливо, з посиланнями навіть, де їх можна придбати. Ось такий у нас вийшов денний макіяж. Достатньо швидкий, достатньо легкий, з стрілками, які швидко робляться і теж достатньо легко. Якщо у вас це водостійкий олівець, то вони ще й будуть довго триматись. Коли каял, це не так довго, але тим не менш, якщо не терти очі, то все буде окей. Давайте подивимося на нього ближче. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Можливо, ви додали сьогодні ще один макіяж у вашу скарбничку, який ви будете використовувати. Я вам дуже вдячна за увагу, дуже вдячна за підтримку цього каналу і того, що ви дивитесь, що ви підписуєте, надіюсь, рекомендуєте. Не забувайте донатити на Зе Се У, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!